Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас з вами практика по обчисленню довжини двійкового коду повідомлень. З теорією ви повинні були ознайомитись самостійно за підручником «Інформатика 8 клас», автор Ривкінд та інші. Там неповні 3 сторінки. Будь ласка, я вас прошу їх прочитати. Навіть я вам їх зараз перегортаю повільно, і ви зможете ставити на паузу і прямо зараз з ними ознайомитись. Це важливо. Можете не читати для тих, хто хоче знати більше, достатньо з вас і основного тексту. Зверніть увагу, будь ласка, на задачі, які тут розглянуті, і на їх розв'язання. Задача 1, задача 2 і задача 3. Зараз коротко з вами поговоримо про найважливіше в цьому пункті з коментарями моїми. Ви дізнались, що кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називається двійковим кодуванням. Що повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування початкового повідомлення, називають двійковим кодом. Цифра 0 або 1 у двійковому коді повідомлення називають бітом. Звідки взялась 0 або 1, пам'ятаєте? 0 – це умовне позначення відсутності електричного струму. 1 – це умовне позначення наявності електричного струму, тому що комп'ютер не розуміє ні нашу мову, ні наші букви, ні наші звуки, нічого, кольори не розуміє. Він розуміє тільки є двійковий сигнал, є електричний струм, вибачте, або немає електричного струму. І, звичайно, на одному проводочку, на якому або є електричний струм, або немає електричного струму, цього одного проводочка недостатньо. Тому ми мінімум беремо 8 проводочків таких, для того, щоб закодувати мінімальну кількість тих літер, символів, які зараз використовують в сучасних системах кодування. Тобто за допомогою 8 бітів, от якщо у вас є 8 проводків таких, на яких або є електричний струм десь, на якихось немає електричного струму, оцих 8 проводочків вже достатньо для того, щоб закодувати всі літери латинського алфавіту, український алфавіт, арабські цифри, різні там зірочки, крапочки, коми, пробіли і таке інше.
Так от, послідовність із 8 бітів називають байтом. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість байтів у двійковому коді цього повідомлення. Кожному символу в таблиці кодів символів Windows 1251 відповідає двійковий код завдовжки 1 байт. Наприклад, якщо ви відкриваєте текстовий редактор, ставите там одну якусь цифру або літеру і зберігаєте його з використанням таблиці кодів символів Windows 1251, то ваш документ буде важити 1 байт. Ми зараз це будемо з вами перевіряти. Ну і, звичайно, більше одиниці вимірювання інформації. От ви запам'ятали, що 1 байт – це 8 бітів. Далі, 1024 байти або 2 в 10 байти – це 1 кілобайт. Далі, мегабайт – це 1024 кілобайти або 2 в 10. Да? 2 в 10 – це двійка помножена сама на себе 10 разів, це буде 1024. 1 гігабайт – це 1024 мегабайти і 1 терабайт – це 1024 гігабайти. Це основна теорія, і зараз переходимо з вами до практики. Давайте з вами зараз перевіримо, як це працює. Я створюю на своєму робочому столі простий текстовий документ. Називаю його циферкою 1. Enter. І перевіряю властивості. У властивостях я бачу, що мій документ важить 0 байт. І це зрозуміло, це ясно, тому що там нічого немає. Заходжу в цей документ і давайте ще щось там напишемо. Наприклад, поставимо українську літеру А. Поставили. І перезберігаємо файл «Зберегти як». Дивіться, я обираю зараз той самий шлях, робочий стіл. Хай буде таке саме ім'я файлу, тип файлу текстовий документ, розширення у найпростішого текстового файлу TXT. І обираю систему кодування ANSI. Ви про неї читали, це те ж саме, що Windows 1251. Зберігаю. Він мене питає, чи підтверджую я зберігання, тому що документ 1 TXT вже існує, я кажу так, підтверджую. Закриваю, перевіряю властивості.
І в мене вже один символ, буква А велика, літера А велика українська, важить 1 байт. Окей. Давайте зараз ще щось там напишемо. Ну, наприклад, давайте напишемо «Привіт, світ». Привіт, кома, світ, знак оклику. Перезберігаю. Про всяк випадок перевіряю, щоб в мене не змінилась система кодування, тобто залишаю Windows 1251 або ANSI. І зберігаю. Перевіряю у властивостях, скільки у нас він тепер важить. 13 байтів. Окей. Давайте полічимо, скільки тут у нас. П, Р, И. Від слова «привіт», да? У нас 6 байтів, кома 7 байтів, пробіл 8 байтів. І слово «світ» ще 4 байти, 12 вже байтів, знак оклику 13 байтів. От у нас всього вийшло 13 байтів. Ви прочитали в підручнику, що у системі кодування Windows 1251, те ж саме, що ANSI, одному символу відповідає 8 бітів або 1 байт. Якщо ми зараз оберемо іншу систему кодування Unicode. Unicode – це така система кодування, якою можна кодувати ще більше символів, ніж кирилицю, там, латиницю, цифри арабські, там, зірочки різні. Ще Unicode розширений, в нього входять китайські літери, ієрогліфи, да? І там вже недостатньо 8 бітів для кодування всіх символів, які хоче людина вміти кодувати, вносити в комп'ютер. Там вже для кодування одного символа використовують 2 байти або 3 байти. От давайте зараз перезберігаємо цей документ, файл «Зберегти як», і обираємо іншу систему кодування, обираємо Unicode UTF-8. Зберігаємо. Пам'ятаєте, там було 13 байтів. Тепер перевіряємо у властивостях і бачимо вже 23 байти. Це пов'язано з тим, що українські літери на українські літери він вже буде витрачати 2 байти, а коми, пробіли і знак оклику він залишає там одним байтом. Ну, в общем, така складна система, якщо ми кажемо про Unicode або про UTF-8.
Звичайно, документ, збережений з кодуванням Unicode, він буде важити більше, ніж документ, який збережений текстовий за допомогою кодування системи Windows 1251. Давайте тепер спробуємо з вами виконати завдання номер 5 розділу «Виконати завдання» вашого підручника. Дивіться, потрібно заповнити пропуски, тобто перейти від одних одиниць вимірювання інформації до інших. Пропоную вам це робити за ось такою схемою. Найменші одиниці вимірювання інформації – це біти. 8 бітів об'єднали в 1 байт, 1024 байти об'єднали в 1 кілобайт, 1024 кілобайти об'єднали в 1 мегабайт і так далі. 1024 мегабайти об'єднали в 1 гігабайт. Нам потрібно перейти від 5 байтів, від байтів до скількох бітів. От скільки у 5 байтів буде бітів. Для цього нам потрібно 5 помножити на 8, і це буде скільки 5 у 8? 40. Ось тут ми пишемо 40. Так, ну ви гарніше, ніж я пишете, а я пишу так, як в мене виходить мишкою писати. Далі, Б. 4096 байтів. Від байтів переходимо до кілобайтів. Від байтів переходимо до кілобайтів. Ось ця стрілочка, яка нас переводить від байтів до кілобайтів. Що ми повинні зробити? Поділити на 1024. 4096 поділити на 1024, це буде 4 кілобайти. Зрозуміло, так? Далі В 10 кілобайтів, 10 кілобайтів нам потрібно перевести у біти. 10 кілобайтів перевести у біти. Дивіться, нам аж потрібно ось сюди прийти, від кілобайтів до бітів. Спочатку ми повинні помножити 10 на 1024, це буде скільки? 10 240. І потім ці 10 240 помножити на 8. І перевірте, будь ласка, мене, у вас повинно, у мене вийшло 81 тисяча, а ви самі собі перевіряйте, у вас є калькулятори, тут можна ними користуватися, 920 бітів. У мене ось так вийшло. І останнє 3 мегабайти нам потрібно перевести у байти. Мегабайти потрібно перевести у байти. Для цього ми наші 3 мегабайти переводимо спочатку у кілобайти, тобто множимо на 1024, а потім ще раз вже кілобайти множимо на 1024, щоб отримати байти. У мене вийшло 3 мільйони 145 тисяч 728.
Ось таке, мені здається, нескладне завдання. І нарешті вам тепер потрібно буде виконати практичну роботу номер 1 на сторінці 20 підручника. Я вам її зараз прокоментую. Ми майже до неї з вами готові. Перше завдання – обчислити довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows 1251. Ви робите майже так само, як зроблено це в задачі номер 3 на сторінці 18. Тобто, дивіться, будь ласка, у вас є задача номер 3 на сторінці 18, вона така сама. Подивіться, будь ласка, як там зроблено, так і ви зробите. Добре, друге завдання. Визначити, використовуючи текстовий редактор блокнот, довжину двійкового коду повідомлення практична робота номер 1. А значить, що ви робите? Ви відкриваєте блокнот або той текстовий редактор, який я вам показувала на своєму робочому столі, і пишете там практична робота номер 1 із всіма пробілами. А зберігаєте цей файл двічі. Один раз зберігаєте його у кодуванні Windows 1251, дивитесь, скільки він важить. Інший раз зберігаєте його за допомогою Unicode і дивитесь, скільки він важить. Записуєте це і надсилаєте мені скріншоти, якщо у вас є така можливість. Тобто, якщо ви працюєте за комп'ютером, у вас є Windows, і ви там можете створювати текстові документи. Якщо у вас немає такої можливості, то ви просто мені рахуєте, яким чином рахується довжина двійкового коду повідомлення практична робота номер 1, якщо вона закодована за допомогою Windows 1251, нагадую, один символ, один байт. І яким чином буде кодуватися, якщо це Unicode. Там вже буде один символ, 2 байти, якщо це UTF-8. От так мені зробите, і якщо є можливість за комп'ютером, то скріншоти надасте мені, де видно властивості вашого документа. Тобто у властивостях, як я вам показувала, там 0 байтів, пам'ятаєте, або 1 байт, або там 23 байти, наприклад, да, от скріншот властивостей вашого одного документа, який закодовано за допомогою Windows 1251, і скріншот властивостей цього ж самого, але закодованого за допомогою Unicode, тобто UTF-8. Добре, тобто це у вас буде текстовий документ, в якому буде розв'язок першої задачі, відповідь на другу задачу, можливо, із скріншотами, або навіть туди можна вставляти скріншоти у той текстовий документ. Ви ж можете працювати у Google документі, так? Оце взагалі буде класно, я вам раджу. Працюйте в Google документі, тобто давайте відповіді на своє запитання у Google документі, вставляйте туди скріншоти, якщо вони є, щоб все це було одним файлом. І третє, заповнити у табличному процесорі таблицю. Дивіться, якщо ви знаєте, як грамотно заповнити у табличному процесорі цю таблицю, у табличному процесорі, тоді ви заповнюєте її у табличному процесорі. Якщо ви цього не знаєте, то тоді заповнюєте її просто у звичайному текстовому редакторі. Я вам зараз підкажу, що означає грамотно заповнити у табличному процесорі. Коли ви будете переводити, наприклад, біти в байти, що ви будете робити? Ви будете 614 400 ділити на 8, правильно? Щоб це не робити за допомогою калькулятора, табличний процесор – це ж мега крутий калькулятор, ви вносите в оцю клітинку формулу в табличному процесорі, формулу. Так, не хоче він мені виділяти цю клітинку, ну ладно. Вносите формулу, після знаку дорівнює пишете, що ви оцю клітинку, там де 614 400, ділите на 8. І так само ви будете робити і тут, і тут. Тобто от у всьому цьому стовпчику, якщо у вас будуть відомі біти, ви повинні поділити на 8. Добре, от коли ви знайшли байти вже, ви повинні перейти до кілобайтів. І для цього ви повинні оті байти поділити на 1024. Це також краще зробити за допомогою формули. Якщо ви не пам'ятаєте, як це робити у табличному процесорі за допомогою формул, то ви можете просто вписати це, заповнити як звичайну таблицю, зробити її в текстовому документі блокнот, або навіть зробити скріншот цієї таблиці і якось там вписати оці цифри потрібні. Тобто, можете в зошиті взагалі робити. От робіть хто як може. Звичайно, вища буде оцінка, якщо ви пам'ятаєте, як це робити в табличному процесорі. Я залишаю це за вами, не буду вам прям всю роботу роз'яснювати, мені хочеться, щоб ви якусь проявили свої остаточні знання, що ви там пам'ятаєте по табличному процесору. Нічого страшного, якщо ви просто заповните цю таблицю у текстовому редакторі у Google документ. Взагалі нічого страшного, ну, не буде 12 балів. Розумієте? Якщо у вас немає комп'ютера, ви просто в таблиці, оці всі таблиці, оці всі відповіді пишете у звичайному зошиті. Ну, це вже взагалі, якщо немає комп'ютера. Це також нормально, але, звичайно, краще інформатику виконувати, використовуючи сучасні інформаційні технології, у тому числі сервіси Google. Google документи відносяться до таких сервісів, і мені хочеться, щоб ви ними активно користувалися. На цьому все. Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам допоможе виконати домашнє завдання, і чекаю від вас ваші роботи. Дякую.